Я хочу змін. Хочеться подовше залишатися здоровою, сильною, розумною, бути комфортною собі в будь-яких е, ситуаціях, бути комфортною собі у всіх е, ролях. Я хочу якісних, позитивних змін в своєму житті. І да, ці зміни під сорок років. Коли як не зараз, я маю план. Плану немає ще. Дівчата, кого я обманюю? Його треба написати, це по-перше. Красиво, успішна, багато. Активірувати, воно не працює. Взяла м'яч і хірач, або гайда, давай, ще трошки, ще трошки. У мене зараз неймовірно мало мотивації. І я в тому періоді свого життя гори воно все, як буде, так буде. Такої. Немає бачення майбутнього. Встала, відпрацювала, прийшла додому. Я настільки виснажена психологічно і морально, не так фізично, що просто приходячи з роботи, я лежу і гортаю стрічку Інстаграм, Тікток. Я вже поставила <laughs> собі всюди обмеження і скасовую ці обмеження і далі гортаю. Я розумію, що так мій мозок шукає розслаблення, і це нормально, але треба знайти те, що мені приносить таке розслаблення, крім ось цього, цього скролу соціальних мереж. Процес виховання себе. До чого я веду? До чого я веду? Це буде не історія про успішний успіх. Я жива людина, і зі мною можуть траплятися і відкати, і зажори, і ліниві дні, і переосмислення цінностей, і завмирання. Я до цього готова. Я не буду себе за це сварити. Питання чому? Навіщо? Хто це буде дивитися, у мене, звісно, виникало. Питання до свого стилю у мене не виникають. Отож, щодо плану написання плану. Мені треба визначитись, яким чином я буду його писати. Це буде зошит, блокнот, Excel-таблиця, це буде магнітна дошка на холодильнику з чек-листом виконаних е, справ. Потрібна візуалізація, це найменше, бо те, що в голові, це в голові. Його нема написаного, його нема. Багато роботи доведеться зробити. Даю собі дві неділі для організації плану. Я